Оп! Зловила! Ну, якщо ви вже тут, давайте з вами поговоримо про «Одна істинна коронована зорями королева» Дженніфер Бенкау. Одразу попереджаю, відео без спойлерів, тому можете сміливо його дивитися. Але якщо ви вже читали цю книжку, чи не боїтеся спойлерів, або навпаки їх жадаєте, можете переходити до мене на YouTube канал, там буде більш детальний відгук. Тут ми поговоримо про загальне. По-перше, мені сподобалося. Це Young Fantasy, це дилогія, РМ вже анонсувало вихід продовження. Я, звісно, це буду купляти, тому що мені дійсно сподобалося, вона неймовірно гарна. Як сама книжка, так і сама історія. Чимось на початку, якщо чесно, перші тридцять сторінок мені давалися важкувато, тому що мені, по-перше, здалося, що це занадто підліткове, по-друге, що дуже нагадувало Алісу в Дивокраї, більш адаптовано. Але потім мене втягнуло, і останню десь третину я прочитала просто ось так. Що ми тут маємо? Ми маємо головну героїню Мейлін, котрій, здається, дев'ятнадцять років, і потрапила вона в загадковий химерний світ, в котрому на кожному кроці на неї чатує якась небезпека. І, звісно, вона хоче повернутися додому. І під час своїх намагань і взагалі своєї подорожі вона знайомиться з різними іншими людьми, вчиться довіряти або не довіряти їм, також дізнається більш різних деталей про цю країну і розуміє, що вона опинилася там не просто так, і вона там повинна стати королевою. Але королеви в цьому світі живуть зовсім недовго. І, звісно, вона хоче якнайшвидше вибратися звідти. Ну, дев'ятнадцять років хтось хоче стати королевою і потім одразу померти? Не думаю. Тому історія класна. Дійсно, вона легенька в прочитанні, я вам її раджу, прочитайте. Це цікаво, це просто, я не знаю, мені особливо остання частина цієї книжки, там стільки всього, я тут е, трішечки і посміялася, трішечки і ніяковіла разом з героїнею, <laughs> і трішечки сумувала, ну, втягнуло, сподобалося. Якщо хтось вже читав або планує прочитати, діліться, звісно, своїми відгуками і своїми думками. Всім па-па, бажаю приємного читання!